Підписуйтесь на мій канал, я тут нікого ні в чому не переконую. Лише хочу, щоб всі, хто говорять, що вони християни, вони розуміли, в що вони вірять і хто вони такі. Бо якщо ви називаєте себе християнином, а вірите в теорію еволюції, вірите в безсмертя душі або щось іще подібне, безглузде на кшталт ідеї вічного страждання в пеклі, то в мене для вас погані новини. Ви так собі християнин, тому що якщо ви дійсно християнин, послідовник Ісуса Христа, то ви, виконуючи Його повеління, досліджуєте Його Слово, Слово Боже, Біблію, а в Біблії жодного слова про безсмертну душу взагалі. Ну, от серйозно, жодного слова про безсмертну душу. Да. Можна сказати, що є деякі винятки, але про це ми поговоримо з вами окремо в іншому відео. Тим не менш, до чого це я? До того, що потрібно бути послідовним. Якщо ви християнин, то ви вірите в Бога і вірите в Його Слово. Якщо ні, тоді, будь ласка, вірте у що хочете, навіть якщо для вас питання курка чи яйце, відповідь яйце було першим, тоді це ваше, будь ласка, право. Якщо ви християнин, то курка була першою. Про це я вже говорив в іншому відео.